Реформування податкової системи викликає чимало запитань у платників податків, особливо щодо практичного застосування окремих норм, вказаних у податковому та бюджетному кодексі, каже Ігор Вінтонюк. А ще зазначає, потрібні зміни і у ставках податку.
У ставках податку, ну, по-перше, ми бачимо, що єдиний соціальний внесок, він не спрацював. Тобто треба робити певні корективи у податковому кодексі. Відповідно, я би наголосив ще про податок на нерухомість, відокремлене від землі, який буде впроваджуватись для юридичних осіб. Це є велика проблема.
Ірина Столярик каже, Державна фіскальна служба області активно співпрацює з Асоціацією платників податків. Відбулось уже ряд робочих зустрічей, а також вивчаються проблеми, які виникають у платників податків.
В основному платників податків хвилює це підприємці, які на спрощеній системі оподаткування, це введення з 1 липня і з 1 січня для другої, для третьої груп розрахункових касових апаратів. Це для них на сьогоднішній день, для якоїсь категорії платників невеликих, тобто дрібних, середніх, це є накладно.
Також у лютому цього року між Івано-Франківською митницею, Державною фіскальною службою та Асоціацією платників податків в Івано-Франківській області було підписано меморандум про співпрацю та затверджено план спільних дій на поточний рік. Ольга Гриців, Сергій Брагін, Юрій Чміль. Новини телеканал РАІ.